Всім привіт, мої хороші! Я вийшла з Майком гуляти. На вулиці у нас сьогодні просто чудова погода, діти гуляють. Ось а, хмари сірі, тому що буде дощ. В понеділок теж буде дощик. Ось. Ми з мамою ходили на базар, купили а, продукти ми купили. Ось, е, тоді моя мама буде жарити рибку. Ось, мій, на, на, наш папа на роботі, він працює. Ось, мені сьогодні дзвонив Максимка, казав мені: Вікуся, я сьогодні допомагав бабусі. Е, тихо, ти що, Майк, чуть не впала, оце ти побіг. То, коротше, Максимка казав, що, що він мив тумбочку на кухні. Те робив, те робив. О, тоді мені каже: Вікуся, коли ти приїдеш? Я кажу: ой, Масяня, кажу, я не знаю, кажу, коли я приїду. Кажу, скоро приїду, як у мене, кажу, як у мене буде, кажу, час, то тоді, кажу, я приїду. А це все не хоче. Не хоче ходити, хоче він на руках. Він просто привик ходить оце на руках. Ой, друзі, хмари, воно, бачите, на, затягуються, вже стають сірими. То ми оце, ми, ми, ми бисенько погуляємо. Ось, і підемо додому. Я прийду, я помию посуд, а мама буде жарити рибку. Зараз, зараз е, ми зробимо круг. Вітер вже е, холодненький вітер. Ось. Так що отаке. Давай, давай, іди, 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 іди. Іди, не бійся. Я одягла ось, ось такого костюмчика, я одягла жилетку і одягла я капюшончика. Та й таке. Ні, ви тільки подивіться, яка травичка, просто чудова травичка. Ой. Настрій в мене сьогодні чудовий, я така виспана. Я нарешті дочекалася, як то кажуть, вихідних. Вчора я зі, вчора я зі своєю групою ми їздили в музей, а приїжджали журналісти, я попала в телевізор, показу... Господи, показували мою групу. Якщо сказати, от сказати чесно, то в музеї було Цікаво, мені сподобалося. Ось, тоді ми після музею зайшли в Макдональдс. А тоді після Макдональдса ми пішли додому. Дивіться, яка красота. Оце краса, да? Ну, просто. Ви подивіться, яка красота. Ось, мені Максим знов казав: Вікуся, коли ти вже замовиш басейна? Ну коли ж, ну, коли ми, коли ми вже поставимо басейн у село? Я кажу йому: ой, Масяня, кажу, я не знаю, кажу, е- а басейни ставлять, коли на вулиці літо і жара. Він каже: Вікуся, то як на вулиці буде жарко, буде тепло, то ти ж не забудься замовити басейна, тільки ти подивишся ціну. І оце в нього, оце в нього таке. Якщо я, якщо я там оце прийду, там я до бабусі, він мені зразу каже: Вікуся, давай подивимося, скільки коштує е, басейн. Максим дуже любить купатися, може я вам, може я вам розказувала чи не розказувала, що він дуже любить купатися. Ти люб... А ти любиш купатися, Майк? Ай! А Майк у нас не любить купатися, а Максим дуже любить. Коротше, ми робимо круг, кружечок ми робимо. Така погода чудова. То я з Майкушечкою вийшла. Так що такі, коротше, друзі, справи. Я вам уже все розказала. Немає більше вам, немає більше вам що таке вже розказати. Ось, все в мене добре. В ліцеї теж у мене все пречудово. У нас, кстати, у вівторок буде вже останнє виробниче навчання і все. І е, ми вже закінчуємо уже перший курс. І на другому курсі ми підемо на практику. Я вже дуже хочу на практику. От прям дуже хочу. Я вже цього вже так чекаю. От що ти робиш, Майк? Давай пошли далі гулять. Я вже хочу собі зробити новий манікюр, але це треба гроші. То як, то як мені прийде стипендія, то я піду зроблю собі ногті. Ось, і за стипендію піду зроблю ногті і замовлю собі наушники, тому що у мене є наушники, але в мене ті наушники, вони, вони у мене поламалися, тому я через Джум замовлю я собі наушники, може собі ще щось я куплю. Ну, коротше, у мене є вже плани, що я куплю за стипендію. <laughs> Ось.
Так що, друзі, ось такі у нас справи. Іде, іде, парень, парень. Ділова колбаса іде. А, друзі, ви мені писали в коментарі, щоб я, щоб я зняла відосик там, де я з Максом готую, як, як я з ним граюся. Друзі, я це обов'язково зніму. Я зніму, коли до нас Максим у гості прийде, то я обов'язково зніму. Е, обов'язково я зніму відео з Максом, так що ви чекайте. Зараз, поки Максима немає, то, то я, я зніму відосик. Не переживайте, як до нас Максим в гості прийде, то я зніму, не нервуйте. Кстати, друзі, я ж вам хотіла показати квіти. Ма- так, зачекай, бо машина, Майкуш. Зараз покажу я вам троянди, квіточки я вам покажу. Так. О! Зараз я вам, друзі, покажу. Господи, йди, не бійся. Давай, іди сюди, іди сюди. О, дивіться. Яка краса. От скажіть, ну от, от красота. А, дивіться, який бузок краси... Красивенний бузок. Вообще, це така красота. А, красота, то, то вообще. Так, а тепер ще це ж хочу рози вам показати. А де ж можна. А де ж рози? А, оно. А, вау, яка красота! О! Поїзд їде. У нас в городі дуже чутно поїзди. І мене ці поїзди, вони мене вже трохи бісять. Дивіться, які рози. Я вам щось приближу. Ні, ну рози просто, рози дуже красиві. А там воно ще є. Боже, та вообще красота. Вообще красота. Воно, бачите, воно рози. Це вообще. Це краса красою. Просто ось, кстати, друзі, де ми з Майком гуляємо. І будемо ми вертатися, зробимо. Потім ми піднімемось наверх, зробимо круг. Може, ще десь ми пройдемося. Та й будемо йти додому. Та й буду я, та й буду я робити, друзі, домашні справи. Ні, ну тут просто красота така. Да? Не бійся, не бійся, не бійся. Я рядом.
Топаємо. Так, Майкуш, ідем, не бійся. Друзі, от ви розумієте, це ж люди же ж, це ж тут живуть люди, і тут в людей є свій город. Це ж тут в людей є свій город. Що, Майкуша, будемо ми вертатися, да? Давай будемо вертатися. Ходімо, будемо вертатися. Давай. Боже, друзі, я вже так скучила за селом. Так скучила, я вже так хочу в село, хочу вже відосики познімати. Коротше, все хочу. Але, друзі, щоб ви не думали, що я в селі нічого не роблю. Я в селі все роблю, я в селі допомагаю. Я і посуд мию в хаті, я прибираю, за Максом дивлюся, їсти готовлю, посуд мию і так далі. А коли в мене є, коли в мене є час, час для себе, то я можу там або відосики там познімати, да, або щось там сфоткати, а потім знову йду я працювати. Боже, друзі, ну от мені ці тюльпани просто, вони мені дуже подобаються. Вони дуже красиві. Я по це, я по це пішла, але, але тут, але, напевно, тут ходити не можна. Тому я не хочу, щоб кричали. А ви тільки подивіться, яка красива роза. Красота яка. Я тут сюди тако трошки стану. Дивіться, яка красива. Ой. Вау. Ця розова теж така красива. А он ті, бачите, які красиві рози. Боже, це, це просто вау. Так, щось таке. Можу вам показати ось що. Це теж така красота. Красота красивенна. Майкуш, чого ти вийшов на дорогу? А вдруг буде їхати машина? І, ідемо сюди, сюди, ідемо, пошли. Ідемо, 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 ідемо. Зараз, друзі, ми, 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 ми туди вгору піднімемось. Зроблю я там круг. Іди сюди. Я зроблю там круг. І ми ще трошки погуляємо. Та й будемо йти додому. Боже, біля нашого двору щось так багато дітей. Але у мене в городі немає, немає у мене друзів. А в ліцеї у мене є друзі. В селі, як вам сказати, в селі у мене немає друзів.
О, як я виходила з Майком, дітей було більше. Це щось вже дітей менше. А, господи, це іти не хоче. Так що, друзі, якось. Якось отак. О, можна на качелі покататися. Хоча, ні, я не хочу на качелі. Так, друзі, мені немає для вас, немає вам що розказати. Я вам уже все розказала. Вже немає що. Круг зробили, квіти, бузок, рози, я вам це вже все показала. А в селі, ви щоб тільки побачили, які красиві квіти, які красиві рози. Як ми приїдемо в село, м, то я вам покажу. І квіти вам покажу, і рози я вам покажу. Все. О, воно там зробили пікнічок, накрили на, накрили на стіл. Так, Майкуша вже хоче додому, він уже не хоче гуляти. Тому, друзі, буду я закінчувати відео. Е, Всім пока-пока. Ставте лайки, підписуйтеся, не забудьте ставити на колокольчик, щоб не пропустити наступні відео. Ми вже будемо, ми вже з Майком будемо заходити у під'їзд, так що все, всім пока-пока.